Привіт, малята! Скажіть, будь ласка, ви любите казки? Сподіваюсь, що любите. І у кожного із вас, я впевнена, є улюблена казка. Також і у мене є улюблена казка, і сьогодні я пропоную вам її послухати і подивитись. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно, щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов дід на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку: ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку рвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, працювали цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень. Піш... Кличе баба дочку Мінку: ходи, доню, не біжи, нам ріпку рвати допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку: ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку: ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вона, вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку: ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи.
Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баби за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися всі. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, Мінка на собачку Хвінку, Хвінка на кицю Варварку, а мишка шусь і у шпарку. А тепер давайте пригадаємо, в якій послідовності з'являлися герої у цій казці. В першому казці з'являється дід, молодці. Він посадив що? Звичайно, ріпку. Кого дід покликав першим на допомогу? Так, бабку, ось вона. А бабка кого покликала на допомогу? Так, свою дочку. Ось так. А кого покликала на допомогу дочка? Собачку, Хвінку, молодці. А собачка покликала на допомогу кого? Звичайно, кицю, Варварку. А Варварка покликала на допомогу мишку, молодці, мишку, сіроманку. Ось так ми з вами розташували героїв у правильній послідовності. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекаю на ваші коментарі і, будь ласка, напишіть, яка улюблена казка у вашої дитини. До побачення!